Вітаю! Тема заняття – твої власні астрономічні спостереження, бінокль. Надіюся, в тебе сьогодні чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на уроці. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, спробуй пригадати, що ми вивчали на минулому уроці. Зупини відео та виконай вправу «так» або «ні». А також пригадай, яку кількість зір можна побачити візуально на зоряному небі Землі, які відомі тобі збільшувальні прилади можна використовувати для спостереження небесних тіл, чим затемнення місяця відрізняється від затемнення сонця. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як працює бінокль, коли виконувати спостереження, як безпечно спостерігати сонце. Візуальні спостереження небесних тіл цілком можливі, але щоб побачити на небі більше зірок, розгледіти плями на диску сонця чи кратера на місяці, можливостей людського зору недостатньо. Треба використовувати спеціальні оптичні прилади. Якщо ми візьмемо дві лінзи і помістимо їх на лінії одна за одною у закриту трубу, то отримаємо підзорну трубу чи простий телескоп. Перша лінза збиратиме світло від об'єкта і будуватиме чітке його зображення на невеликій відстані позаду себе. Цю лінзу називають об'єктивом. Друга лінза збільшує зображення, побудоване першою, як лупа збільшує дрібний текст. Бінокль – це найпростіший прилад, який дає змогу краще побачити не тільки віддалені об'єкти на Землі, але і небесні тіла. Бінокль – це дві підзорні труби, змонтовані разом, що дають зображення для обох очей. Але якби у біноклі були тільки лінзи, то ми бачили б в ньому об'єкти перевернутими. Такою є особливості лінз. Щоб мати пряме зображення, в біноклях застосовують призми, об'ємні скляні клини, що повертають зображення на 180 градусів. На характеристики бінокля вказують дві цифри, наприклад, 7 на 50. Перша вказує на збільшення, кратність бінокля, друга позначає діаметр вхідної лінзи бінокля. Що більша ця цифра, то кращий бінокль. Тож за допомогою бінокля ти навчишся визначати колір яскравих зір, побачиш кратери і гори на місяці та слабкі зорі, світло яких зливається у сріблясто-білу смугу чумацького шляху. Коли ж краще виконувати спостереження за небесними тілами? Астрономи ведуть спостереження не лише вночі. Окрім вивчення Сонця, іноді важливо проводити денні спостереження Венери, коли контраст між її яскравістю і яскравістю неба менший, ніж уночі. Це полегшує виділення слабких деталей на диску планети. А для пошуку комет спостереження доцільно виконувати одразу після заходу Сонця або перед його сходом. Планети, окремі зорі, скупчення зір та інші об'єкти далекого Всесвіту найкраще спостерігати тоді, коли вони перебувають найвище над горизонтом.
Полярна зірка – це найвідоміший орієнтир у північній півкулі. Полярну зорю можна легко знайти за допомогою сузір'я Великої Ведмедиці, ковша із 7 яскравих зір. Проведемо через дві крайніх зорі ковша уявну пряму лінію і подовжимо її в бік його отвору на відстань у п'ятеро більшу, ніж відстань між цими зорями. Ось там і знайдемо полярну зорю. Якщо ми станемо обличчям до неї, то перед нами на горизонті буде північ, позаду південь, праворуч схід, ліворуч захід. Пам'ятайте, у жодному разі не намагайтеся дивитися на сонце в бінокль чи телескоп без застосування спеціальних захисних фільтрів. Ці прилади посилюють сонячне світло і тому воно майже миттєво пошкодить очі нерозумного спостерігача. Один із прикладів безпечного спостереження сонця ви бачите на світлині за допомогою коробки з-під взуття. Для цього вам потрібно взяти таку коробку і на одній меншій бічній стінці всередині коробки розмістити екран з білого паперу. На другій боковій стінці зробити два отвори. Голкою проколіть малий отвір, а ножницями виріжте більший. У сонячний день станьте спиною до сонця і спрямуйте у його бік коробку з отвором так, щоб бачити на протилежній стінці внутрішньої частини коробки зображення сонця. І тоді ви можете безпечно спостерігати за сонцем. А тепер спробуй перевірити себе. Дай відповіді на наступні запитання. Після чого оціни свою роботу, наскільки добре ти зрозумів новий матеріал. А я дякую за увагу. До зустрічі!